Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Ось буду пересаджувати свою орхідею, яку я нещодавно купила. Вже минув тиждень, як вона в мене вдома. Почуває вона себе добре, розпускає останні квіточки. Ось ще лишилося цей, бачу, розпускає, і ще тут бутончик остався, і ось тут. Ось така вона в мене красунька. Дуже гарна. Була вона в мене залита. Ну, така добре, ще трошки. Я її підливати не буду, вже трошки вона просохла, бо була дуже залита. Коріння в неї, бачу, непогане, навіть дуже непогане. І зараз будемо пересаджувати її уже більший горщочок. Ось купила ось такий. Правда, він на фітіль. Це на мікро підливання, я його відріжу, мені воно щось не подобається. Я всі свої орхідеї підливаю по мірі. Просто заливаю воду на низ піддона, і вони п'ють, потім зливаю. Ось так. Ну що, будемо зараз пересаджувати. Ну що, мушу різати цей піддончик цей є, тому що не можу достати. Дуже сильно коріння заплелося, важко достається. Зараз я його достану і будемо дивитися, що всередині. Так, ну що, ось я дістала. Тут трошки до невеличкий корінчик відломався знизу, бо він геть виліз через горщичок. Ну, що вам хочу сказати, коріння в дуже непоганому стані, дуже хороше коріння. Ось там є торфяний стакан, я його заберу. Коріння дуже непогане. Взагалі, супер коріння. Взагалі, я купую зараз останній час в одної жіночки, вона займається орхідеями, і це вже я купую третю в неї. І в неї завжди гарні коріння. Я не знаю, чи це всіх так орхідей, ну мені принаймні, оце я купувала перед цим горизонт, мультифлорка така біленька, і всіх дуже хороше коріння. Дуже хороше. І так само дивлюся і цей орхідей. Я її купила тиждень назад. І, чесно кажу, я купувала, просто мені сподобалась орхідея, я навіть не дивилася на коріння. Тому що вона спішила, я спішила. І дивіться, яке мені попалося знов хороше коріння. Дуже задоволена, дуже. Шия теж, гляньте, яка. Теж дуже хороша. Ну, орхідейка супер. Зараз я її заберу торфяного стакана І будемо далі дивитися. Так, ну що, ось таке коріння. Забрала торфяного стакана. Коріння в чудовому вигляді. Пару було сухеньких. Шия теж в нормі. Все добре. Ось таке доволі непогане коріння. Зараз будемо пересаджувати. Ось так.